Вітаю вас! В даному відео розглянемо, як продавати товари в програмі Торгсофт. А саме, як продавати товари на формі реалізація, як повернути товар, як зробити знижку клієнту, як оплачувати товар готівковим та безготівковим розрахунком, як зробити замовлення з передоплатою, як продавати в борг, як подивитися результати продажу за день та багато іншого. Для продажу товару служить пункт меню «Документ. Реалізація». Зверніть увагу, що для продавця ця форма може бути налаштована індивідуально під потреби саме вашого бізнесу. За замовчуванням для продавця доступні лише найнеобхідніші дії для проведення продажу. У відеоуроці буде показана форма під власником. Якщо до програми під'єднано сканер штрих-кодів, ви можете додавати товари до реалізації, просто скануючи штрих-код на товарі. Програма буде знаходити товар у базі та автоматично додавати його до реалізації. Для додавання декілька однакових товарів достатньо просто просканувати штрих-код одного з них потрібну кількість разів. Якщо ви не маєте сканер штрих-кодів або штрих-код з якоїсь причини не зчитується, продавець може ввести його вручну в спеціальне поле. Після вводу штрих-кода потрібно на клавіатурі натиснути клавішу Enter, і товар буде додано в перелік реалізації. У випадку, коли товар не містить штрих-кода, але маркований артикулом, слід ввести артикул в те ж саме поле для ввода. Якщо даному артикулу відповідає декілька товарів, то відкриється форма, в якій можна обрати потрібний товар лівою кнопкою мишки та натиснути «Вибрати». Також в Торгсофт існує декілька способів вибору товару вручну з повного переліку товарів на складі. Перший спосіб – вибір товару зі стану складу. Для цього потрібно натиснути кнопку «Вибір товару зі складу». Відкриється стан складу. Для швидкого вибору потрібної позиції можна використовувати фільтр за товаром, вказуючи потрібні параметри – вид товару, виробник, сезон тощо. А ще для більш швидкого пошуку можна скористатися рядком швидкого пошуку, вказавши, наприклад, що ми будемо шукати за назвою. Обираємо потрібний товар. При цьому є можливість вибрати не по одному товару, а декілька товарів одразу. Увімкніть багаторядковий вибір поєднанням клавіш Ctrl-X та, утримуючи клавіші Ctrl, виберіть потрібні товари. Другий спосіб – це вибір товару, який розсортовано за видами товару. Потрібно натиснути кнопку «Вибір зі складу за видами товару». Тут у вікні обираємо потрібний вид товару та товар.
Також можна обрати декілька товарів одночасно. Після вибору товару натискаємо кнопку «Вибрати», і товар буде додано в перелік реалізації. При продажу розмірного товару, наприклад, одягу чи взуття, покупець може запитати у продавця про наявність декількох позицій товару потрібного розміру. В програмі Торгсофт можна зробити такий пошук товарів. Потрібно натиснути кнопку «Вибрати товар за розміром». Існує два варіанти вибору такого товару – для цифрових розмірів та для символьних. Якщо розмір товару помічено цифрами, варто використовувати вкладку «Розмір». Тут вводимо необхідний розмір, після чого відображається перелік товарів вказаного розміру, які є на складі. Для додавання необхідного товару до реалізації просто натисніть кнопку «Вибрати». У випадку, якщо розмір символьний, перейдіть на відповідну вкладку та введіть значення розміру. Натисніть «Шукати». Аналогічно оберіть товар і його буде додано до реалізації. Якщо при продажу товару потрібно надати якісь платні послуги, то це також можна зробити на формі реалізація. Для прикладу, покупець вирішив придбати гіпсокартон, а також скористатися від магазину послугою доставки товару. Обираємо потрібний товар зі складу. А для того, щоб додати до реалізації необхідну нам послугу, натискаємо кнопку «Вибрати послугу». Знаходимо потрібну позицію та натискаємо «Додати». Послугу буде додано до загального переліку реалізації. Якщо продавець припустився помилки та додав реалізації зайвий товар, або покупець ще до оплати товару відмовився від нього з якихось причин, є можливість його видалити або скасувати додавання останнього товару. Для видалення товару виберіть потрібний товар та натисніть «Видалити». Якщо вам потрібно скасувати додавання товару, використовуйте відповідну кнопку «Скасувати» в правому верхньому куті форми. Для контролю видалення товарів з реалізації є можливість введення причини видалення. Для цього в налаштування параметри доступ потрібно увімкнути налаштування «Реєструвати видалення товару з реалізації» та сканувати бейдж відповідального, а також задати відповідальних за скасований товар у реалізації.
В такому випадку, після натискання кнопки «Видалити» або «Скасувати» буде показано попередження, що дії буде зафіксовано. Натискаємо «Так», і далі буде форма для введення причини видалення товару з реалізації. Тут продавець повинен записати причину видалення та вибрати співробітника, який відповідає за це видалення. При наявності контролера на касі потрібно ввести або відсканувати його бейдж для контроля. І після введення бейджу підтягнеться відповідальний співробітник та дію буде зафіксовано. У випадку, коли продавець помилився з введеною кількістю товару та йому необхідно внести зміну до складу реалізації, потрібно натиснути по необхідному товару та відкриється форма «Склад реалізації». Тут можна змінити кількість товару та натиснути «Записати». І кількість товару в реалізації буде змінено. При продажу дрібного товару зручно не сканувати кожну одиницю, а вибрати одну позицію та ввести необхідну кількість вручну. Для цього потрібно увімкнути налаштування «Запитувати кількість товару» в нижній частині вікна в області «Сума до оплати». В такому випадку після вибору товару відкриється вікно введення кількості товару в реалізації. Тут можна побачити фото товару, залишок товару на складі та ввести необхідну кількість товару для продажу. Після введення кількості натискаємо кнопку «Продати», і товар буде додано в необхідній кількості. Якщо потрібно зробити знижку клієнту, наприклад, до круглої суми, можна використовувати дію «Підгонка суми». Тут у вікні можна ввести потрібну суму чека, і після натискання кнопки «Записати» в полі «Сума до оплати» буде відображено значення, яке ми зазначили, а знижка буде рівномірно розподілена між усіма товарами чека. Якщо у вашому магазині є дисконтна система, варто сканувати штрих-код картки або ввести номер картки у відповідне поле вручну. Після чого інформація про клієнта буде автоматично додана до реалізації. Якщо у клієнта немає з собою картки, ви можете додати клієнта за допомогою номера мобільного телефона, використовуючи додаткову функцію «Верифікація дисконтної картки через СМС». Клієнт називає номер свого мобільного телефона, йому відправляється СМС з кодом, який він говорить продавцю. Після чого, якщо код буде введено правильно, інформацію про клієнта буде додано до реалізації. Докладніше в нашому відеоуроці «Верифікація дисконтної картки через СМС».
Якщо ви використовуєте бонусну систему та клієнти мають картки з бонусами, то вони можуть розраховуватися за товар цими бонусами повністю або частково. Після додавання клієнта з бонусною системою до реалізації в інформації по клієнту буде відображатися сума бонусів, які він може використати для оплати. Щоб розрахуватися бонусами, потрібно в меню «Додаткові дії» або внизу форми обрати кнопку «Оплатити бонусами». Тут у вікні можна побачити загальну суму бонусів клієнта, а в полі «Використати» потрібно ввести суму, яка буде списана з накопичувального рахунку клієнта. На формі реалізація на підсумковій панелі в полі «Оплачено бонусами» буде вказано це значення, а в сумі до оплати буде вказано значення, яке потрібно доплатити. Якщо замість оплати клієнт попросив виписати рахунок на оплату, потрібно натиснути «Створити рахунок за реалізацією». Після підтвердження створення рахунку програма запропонує перейти до створеного рахунку в режим торгівля з випискою рахунку. Якщо натиснути «Так», то відкриється відповідний режим, де буде відображено створений документ. Більш докладно про роботу в цьому режимі можна подивитися в нашому відеоуроці, яке присвячено торгівлі з випискою рахунку. Якщо ви продавець міцної алкогольної продукції з акцизними марками, на якій код марки відображено у вигляді штрих-коду, то під час додавання такого товару в реалізацію програма буде вимагати просканувати акцизну марку. Сканувати потрібно кожну одиницю товару. Для цього потрібно, щоб в картці товару було додане налаштування «Сканувати акцизну марку». І ось коли товари було додано до реалізації, була просканована картка клієнта, потрібно оплатити товар. Для цього натискаємо кнопку «Оплатити». На формі оплати є такі поля: сума до оплати, порожнє поле «Отримано», куди треба ввести суму грошей, отриманих від клієнта, та поле «Решта», де для зручності продавця відображається різниця між отриманими грошима та сумою до оплати. Якщо клієнт хоче оплатити товари карткою через термінал, то для такої оплати потрібно поставити галочку біля налаштування «Безготівковий розрахунок» та обрати необхідний розрахунковий рахунок.
Якщо в програмі не активовано додаткову опцію підключення банківського терміналу, то вам необхідно вручну ввести суму до оплати на банківському терміналі, після чого клієнт розраховується карткою, а після успішного проведення оплати в програмі натиснути «Оплатити». А у випадку використання додаткової функції підключення банківського терміналу, після натискання в програмі кнопки «Оплатити» програма автоматично виконає дії на банківському терміналі. Це дозволить вам уникнути помилок і зайвих дій при проведенні оплати карткою. Також у цьому вікні є можливість оплати частково готівкою, частково безготівковим розрахунком, обравши відповідне співвідношення або ввести значення вручну. У випадку обов'язкового друку чека, чек буде надруковано автоматично після натискання кнопки «Оплатити». Друкувати можна як звичайний товарний чек, так і фіскальний чек, підключивши фіскальний реєстратор або використовувати програмний РРО. Це дуже зручно. В програмі Торгсофт можна швидко зареєструвати, налаштувати та додати ПРРО, друкувати чеки ПРРО або відправляти СМС з посиланням на електронний чек. Докладніше дивіться в наших відеоуроках про програмний РРО. Також є можливість залишити решту на картку. Для цього в налаштуваннях програми потрібно увімкнути відповідну настройку. В такому випадку при оплаті товару іменованому клієнту, тобто у кого є картка вашого магазину, буде відображатися поле «Решта на карту», де буде підставлятися значення відповідно до вказаного округлення. Також значення можна задавати вручну. Ця решта буде зараховуватися клієнту на картку у вигляді бонусів, за які потім можна розрахуватися за товар, навіть якщо у клієнта не бонусний тип картки. Якщо один з клієнтів ще не завершив вибір товару, а інший вже готовий розрахуватися, можна скористатися вікном додаткової реалізації. У цьому випадку натискаємо дію «Додаткова реалізація», відкривається відповідне вікно, в якому можна одразу почати додавання товару та оплатити товар. Для повернення до попереднього клієнта просто закрийте вікно додаткової реалізації після оплати.
Існує така категорія клієнтів, яким власники магазина дозволяють продавати товар в борг. Програма Торгсофт дозволяє автоматично вести облік боргу для таких клієнтів. В програмі вони позначаються як VIP-клієнти. Існує три режими роботи. Для прикладу розглянемо найзручніший – це часткова оплата з розшифровкою по товару. Цей режим надає інформацію про оплату по кожній позиції в реалізації. Тобто ви будете знати не тільки інформацію про загальну суму, яку клієнт винен за чеком, але і за кожен товар у чеку. Скануємо карту VIP-клієнта. Такий клієнт помічений спеціальною іконкою. Позначається в картці клієнта. Додаємо товари. Натискаємо «Оплатити». В цьому вікні ми можемо або оплатити чек, якщо клієнт буде відразу оплачувати товар, а якщо потрібно взяти в борг, то натискаємо «Продовжити». Коли потім цей покупець захоче оплатити товар, потрібно в новій реалізації додати цього клієнта, просканувати картку цього клієнта, і тут ми можемо бачити його борг. Не додаючи товар до реалізації, натискаємо одразу «Оплатити». В переліку товарів можна відмітити ті товари, які клієнт хоче оплатити, частково обрати або усі разом. Тут відобразиться сума до оплати та сума, що була оплачена раніше. Далі натискаємо «Оплатити». Відкриється стандартна форма оплати, де вже обираємо спосіб оплати. Детальніше про роботу з VIP-клієнтами дивіться в нашому відеоуроці, присвяченому VIP-клієнтам. Варто розглянути ще один варіант продажу товару. Це продаж товару під замовлення, коли клієнт хоче замовити товар з каталогу або якого ніколи не було на складі, або просто замовити товар, внести передоплату, а забрати потім. Для цього на формі реалізації проскануйте картку клієнта або виберіть його вручну та натисніть кнопку «Замовлення товару і передоплата» і «Прийняти замовлення». Відкриється вікно замовлення клієнтів. Тут натискаємо кнопку «Товар».
Можна вибрати товар з повного переліку товарів, що є в вашому магазині, або додати новий товар, якщо такого товару раніше не було в магазині, але ви плануєте його замовити. Вибираємо товар, після чого він буде доданий до замовлення. Тут можна вказати кількість та ціну товару. Далі слід вказати дату закінчення замовлення, тобто дату, коли клієнт повинен забрати свій товар. В поле «Передоплата» за замовчуванням вказується сума в кількості 50% від суми всього замовлення. Дане число можна змінити або вручну і встановити суму, обумовлену з клієнтом, або змінити відсоток передоплати, який встановлюється автоматично за замовчуванням в налаштуваннях програми. Після введення всіх необхідних даних натискаємо «Записати», отримуємо суму передоплати від клієнта. А коли прийде час видавати замовлення, заходимо на форму «Реалізація», переходимо в групу дій «Замовлення товару і передоплата», вибираємо пункт «Всі замовлення», відкривається вікно «Замовлення клієнтів», тут вибираємо потрібне нам замовлення та натискаємо «Видати». З'явиться вікно «Видача замовлень». Тут ми можемо видати весь товар клієнту, або якщо клієнт не готовий забрати все своє замовлення, видати частину товару, а решту залишити на складі. Після вибору необхідного товару натисніть на кнопку «Продати». Після чого обраний товар потрапить автоматично на форму реалізації. І далі цей товар можна вже продавати як звичайно. Якщо в вашому магазині існує можливість повернення товару, це можна дуже швидко провести в Торгсофт. Перейти до форми повернення можна прямо з форми реалізація, натиснувши кнопку «Повернення» в правому верхньому куті, або через пункт меню «Документ. Повернення». Зручніше за все проводити повернення за допомогою чеку реалізації, на якому знаходиться штрих-код. Коли просканували штрих-код, відкриється вікно, в якому відображаються всі товари цієї реалізації. Далі потрібно просто вибрати товар, який покупець хоче повернути, натиснути «Повернути товар» та повернути гроші клієнту.
Якщо клієнт втратив чек або в принципі його не мав, тоді потрібно створити повернення та вибрати потрібну реалізацію з переліку. Тут відображаються реалізації за той період, за який ще дозволено повернути товар. Максимальний термін повернення задається в налаштуваннях програми. Для контролю роботи продавців в кінці дня зручно використовувати звіт за касою та товарний звіт за день. Для того, щоб відкрити звіт за касою, слід натиснути відповідну кнопку на формі. Відкриється попередній перегляд звіту перед друком. У цьому звіті власник може побачити весь рух фінансів за день. В документі можна побачити залишок на початок та кінець дня, усі прибуткові та видаткові операції, контрагентів, на яких проводилися операції, та статтю фінансового документа. Цей звіт, як і будь-який інший в програмі Торгсофт, можна роздрукувати на принтері або конвертувати його в PDF для відправлення електронним листом або перегляду на комп'ютері. Товарний звіт можна також відкрити з форми реалізація, нажав на відповідну кнопку. Тут можна обрати спосіб відображення звіту, а також задати час звітного періоду. Якщо поставити галочку «У звіті відображати інформацію про чеки», то дані документи будуть розсортовані за номером чека, що є дуже зручним та дозволяє провести аналіз кожної реалізації окремо. Відображається номер чека, час реалізації, ім'я покупця, а також інформацію за даним товаром. В програмі також можна контролювати продажі товару кожного продавця та мотивувати їх за результатами роботи. Для точного контролю об'єму продажу кожним продавцем варто активувати реєстрацію продавця при проведенні продажу. Можна налаштувати реєстрацію при кожному продажі, зручно в тому випадку, коли у вас багато продавців в залі, а також можна налаштувати реєстрацію продавця при запуску програми. Перед тим, як почати реалізацію, продавець буде повинен ввести свій номер бейджу, після чого ця реалізація буде зарахована на нього, а програма зможе автоматично нарахувати премію за продаж товару з цієї реалізації. Для більш повного контролю виплат співробітників в Торгсофт існує спеціальна додаткова функція – розрахунок зарплати продавців, система мотивації штрафів та заохочень. Вона дозволяє встановити рівень доплат не тільки конкретному продавцю, а й одразу усій зміні продавців торговельного залу за спільну працю для можливості розрахунку сумарної премії. Також ця опція дозволяє контролювати час роботи продавців, задавати штрафи або додаткові премії, розраховувати виплати за відпустку або лікарняний, створювати та розраховувати плани продаж та багато іншого. Дивіться докладніше в наших відеоуроках про опцію розрахунок зарплати.
В даному відео ми розглянули найрозповсюджені методи при продажу та оплаті товару. На цьому в мене все. Дякую за увагу!